У Центрі взаємопідтримки для переселенців, що діє у приміщенні Луцького РАЦСу, відкрили нову соціальну вітрину із взуттям. Керівниця центру Ліна Галан розповідає, торік у центрі відкрили соціальні вітрини з одягом для вагітних, шкільною формою та верхнім одягом. Переселенка з Маріуполя Яна на восьмому місяці вагітності прийшла підібрати собі речі.
Знайшла, отаке візьму.
Тут, каже, не вперше, раніше підбирала одяг і собі, і трирічній доньці.
Подобається, що тут є не тільки речі, які приносять, там, які вже вживані, а є ще речі, які нові, то це взагалі супер. Тут є добрі речі, дуже там для малечі і таке. Ну, в мене зараз сильно вибору немає, тому що все залишилося, що було вдома. Я беру речі там для роддому, для дому, щоб ходити.
У новій соціальній вітрині батьки, які виховують дітей з інвалідністю, можуть підібрати собі взуття, каже Ліна Галан.
Напевно, цій категорії сімей найважче, тому що в них на руках, на вихованні діти, які потребують особливого догляду, і, звичайно, не завжди є коштів, щоб забезпечити взуттям і, власне, всю родину, і себе. Кожного дня все більше приходить людей і потребує цієї підтримки. Ми вже шукаємо нових партнерів для того, щоб поповнювати цю соціальну вітрину.
Зі слів Ліни Галан, у соціальних вітринах нові речі, які надають місцеві підприємці.
Демісезонні хороші пальта. Вони є в чорному, в червоному, є отакі. Це луцька підприємець, яка роздала піджаки хлопцям до школи, ну такі підліткові.
Волонтерка Олена Заєць від початку заснування центру допомагає людям підбирати одяг. Говорить, більший асортимент все ж вживаних речей, їх приносять небайдужі волиняни.
Верхній одяг є, курточки, пальта, сведри, штани, ну якби все, що людям потрібно, ми на запит працюємо. Якщо потрібно, то розмір підбираємо. Саме більше це взуття потрібно, тому що воно саме більше зношується. Постіль, посуда, люди теж цікавляться.
Нагадаємо, у січні Центр взаємопідтримки для внутрішньо переміщених осіб змінив графік роботи і працює тричі на тиждень у понеділок, середу та четвер. Павло Мельничук, Віктор Легеньковський, Суспільне новини, Луцьк.